Хто ще не бачив, зібрана друга нода. Така в корпусі, яку можна переносити. Живиться від USB. Отак от зараз вмикається. Бачите, все запускається. Щось там воно шукає. Так, цей раз вийшов мобільний пристрій. Тобто, бачите, антенна, хоча тут потужність і невелика, 63 мВт. Але, бачите, можна змінювати антени, мобільність, тобто можна перенести. Оце, наприклад, от з саморобною антеною нікуди не перенесеш. Все на дротах зроблено, все по фіншую. Ну, а це автономно може працювати, можна її кудись взяти і перевірити там якусь дальність, може прийняти якісь інші ноди, зовнішню антенну поставити, якщо є. Вмикати без антени не можна. Можна повредити LoRa модуль. Так, ну якось так. Споживає на цьому LoRa модулі RA1, это на SX 1278 или 76, 78. Споживає він то в звичайному режимі десь 80 мА, а при передачі коли як? 220 я десь спостерігав. 220 при передачі він бере десь так. Коротше, вийшов такий мод. Так, зараз будуть пакети. Бачите, яка ширина смуги. Ще не помиляюсь, 240 кГц. Так, ну воно не завжди передає. Бачите, інколи передає по одному, інколи по два, по три. В залежності від налаштування.